Друзі, всім вітання. Їдемо далі, їдемо далі. Що в нас сьогодні? Скажу, що в нас сьогодні понеділок і ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Але ні. У нас сьогодні вже четвер, 31 жовтня, і ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Так, друзі мої, що я вам хочу сказати, як ви бачите, хто дивився мої попередні відео, нічого не міняється, все лежить, на столі все лежить. Зараз просто так легесенько сонечко вийшло, думаю, зловлю я трошки вам того такого сонечка, бо вчора і сьогодні у нас дуже теплі дні. І дякую вам за те, що ви за мене не забуваєте. Я розумію, що вам хочеться чогось трошки заспокійливого, чогось трошки так послухати, повишивати, під хороший настрій, знаєте, забутись трошки з нашими тими страшними реаліями, дати своїй голові трошки відпочити. Я теж це хочу. Повірте, я теж це хочу. Для мене це не відео чиєсь дивитися. Ні, це не то. Для мене це фізична праця. Тобто мої руки, якщо щось роблю таке важке, там в землі чи десь щось глобальне, але фізично я працюю, я морально відпочиваю. От якось так в мене виходить. Тому після таких фізичних розвантажень мозку я <laughs> втомлена, звичайно, тому що воно дається в знаки. Цей тиждень був прекрасний. В неділю ми мали виставки Мирослави в Винниках, ми були долучені до того, ми допомагали спочатку збирати, потім розбирати. Секундочку. І в понеділок реально це було, <laughs> це був такий, відходила я від цього. Потім, сьогодні, що сьогодні четвер, а що я вівторок робила? Вівторок я не знаю, де я була. Ну, бачите, якось так воно є. Знаю, наприклад, що вчора, вівторок в мене канікули в старшого. В старшого канікули, меншого возимо до школи, а старшого мусимо, ну як мусимо, ми не мусимо, він сам визвався допомагати з земельними роботами біля будинку і, ну, звісно, за грошову винагороду, ну як ж тут? <laughs> То мені треба цього робітничка, знаєте, завести, потім обід йому, потім забрати йому, це такий калим називається. Але нічого, вчора він дуже гарно попрацював, ну, звісно, я була біля нього, і я ж не можу стояти. Я ж кажу, мені треба перезавантаження, і я йому допомагала, він воду прокладає до будинку, тобто канаву копає. Вже сміялися, що ми мали провести воду, а добули воду, десь там якісь незрозуміло, в нас там Водичка пішла, не знаю, що це таке. Може, якісь там води, я не думаю, що там джерело якесь будували будинок, ніби не було ніякого джерела. Але то таке, то неважливо. То про це все на іншому каналі. Якщо ви хочете, будь ласка, підписуйтеся, є посилання внизу під відео. Сьогодні ми будемо говорити про вишивку. Ви знаєте, ось такі дії, такі виставки, такі зустрічі тематичні щодо виставок, чи навіть виставка Handmade Expo, чи виставка Мирослави, чи любе якесь збіговисько вишивальниць. Ви знаєте, воно якось так, воно, чесно, я морально втомлююся, але я духовно насолоджуюся, тому що хочеться ще і ще робити. Тут лежить буденочка, лежить собі, лежить. Але я вам маю щось показати, тому що я трошки працювала над воловим оком. Так, тут в мене торба є, вічно її з собою ношу, складаю тако, не звертайте увагу, що воно пом'яте. Ну, пом'яте, то пом'яте. Ця уставка ще не доторкнута, так? А ця уставка в мене друга виглядає ось так. Ось так. Сьогодні четвер, сьогодні я ледь скотилася з ліжка, чесно кажучи, отако, знаєте, щоб ви посміялися. Я не знаю, скільки разів вчора нагнулася і розігнулася, але сьогодні я люблю спати просто на животі, лягла на живіт і така думаю, боже, як я маю перевернутися. Тобто я навіть не мала сили перевернутися з живота на спину, бо мене так болить поперек, що просто. Це дурниця, воно пройде. От зараз я розходилась, мені все окей. Хочу сідати вишивати, накопичилося багато відео. Я зараз буду сваритися. Знаєте, до кого я говорю? Іди сюди. Ходи. Та йди сюди. Та легонько не падай. Мала. Тако. Каже, всім привіт. Мене звати Джулі. А якщо серйозно, мене звати Джульєта. Я така малесенька, мені ще навіть нема 3 місяці. Але я вже люблю вишивати і своїми гарними лапками буду мацати оце во вишиття. Так, знайомство, сподіваюся, у вас пройшло нормально. Продовжуємо. Зараз монтую трошки відео і буду потихеньку заливати, а поміж тим буду <laughs> паленки міняти песикові, я жартую. Поміж те буду монтувати далі і буду вишивати. Бо тут не треба вже нічого рахувати, тут нічого не треба вже думати, основу покладено, треба просто заповнити ланцюжком поміж оце все. Одним словом, оці хрестики жовтенькі, пробачте, пальцями, оці жовті хрестики, це є звичайні хрестики, не склало ніяких труднощів їх зробити. А вже тицею тицею не можу зрозуміти, чого в мене Щось я вже натицяла на камері, що не можу я зближити і відближити. Одним словом, піднесу вишивку, просто буде, можливо, трястися. Ось ці хрестики жовті, це без проблем вони вишиваються, розумієте? Саме більше бісить оті зелені, тому що тільки сядеш вишивати, вже треба пересунути, тільки сядеш вишивати, ну якось цей ланцюжок не так захоплює, як все решта. А ось тут вже, знаєте, ви як робите три тих дороги, верх-вниз, верх, то воно таке зразу, дивіться, яка краса. Одним словом, зараз маю нестримне бажання це робити, сідати, вишивати. Я далі кручу той об'єктив, я не знаю, що з ним сталося, хто мені тут що понатицював. І буду потихеньку вишивати, з вами буду ділитися, в разі чогось буду вам розповідати, тому що хочеться і розпочати, хочеться і продовжити буденку, якийсь такий, знаєте, і рознос такий в мене, що я просто сама з себе шокована. Тому я сподіваюся, у вас все добре. Дякую всім, хто писав мені, чи в мене все добре. Так, буває різне. То захворіла, то купа справ, то вже все, от, присідаю тепер. Треба завершувати цей тиждень, а я тут знову і знову починаю це відео з словами. Давайте я приберу цей стіл. Так. Кому набридли ті слова, кому вони набридли, прошу. Чекаю вас в коментарях зі словами «Марія, ти засранка». Прийму всі коментарі. Будемо завершувати цей тиждень, але для початку я би хотіла вам дещо показати, що я отримала. Маю тепер ось таку книжечку «Національна спілка майстрів народного мистецтва України» і звання народного майстра. Така смішна тут на цій фотографії. Якась одна брова вище, друга нижче. Висвітлили мене так вже таке лице це біле, що просто. Але нічого, дивіться, яка сорочка гарна тут. Я спеціально вбралася в бойківську сорочку. Ви знаєте, до цього звання йшла я довго, і, можливо, я би до нього не дійшла, якби не мої подруги, які мене підштовхнули до цього. І ми разом подалися на народного майстра, за що Наталі Мирославі велика подяка, тому що в деяких таких моментах я дуже лінива. Тобто якесь визнання для мене це та нащо, та не треба, отака, знаєте, я. От, але воно вже в мене є, і я знаю, ну, я тим пишаюсь, чесно. Я вдячна всім, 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 все пролайкаю обов'язково. Хто привітав мене в Facebook, в Instagram, для мене це дійсно було надзвичайно приємно почитати, бо Хто як не ви? Хто як не ви, дорогі мої, будуть мене підтримувати. Оце вона зараз... Джулічка! Джуля, не треба гризти ту торбу. Дякую. Вона так завжди буде чемна, ви не знаєте? Одним словом, хто як не ви, мене підтримував всі ці довгі роки. Знаєте, як такий жарт гуляє в інтернеті. Раніше не було інтернету, то, що ти придурок, знала тільки твоя сім'я. Так от, до чого це я веду. Раніше не було інтернету, і те, що я вишивала, знала тільки моя сім'я. І дуже приближені до мене люди. А вже коли появився інтернет, то я вже по-іншому почала свою діяльність. У мене навіть сайт був колись, Сергій мені робив, і в мене були магазини рукодільні, і різного-різного цікавого кругом них крутилося. А потім я пішла в другий декрет, і тоді я зрозуміла, що ти або працюєш, або там є мамою, тому що дуже багато моїх клієнтів були зав'язані на мені і хотіли говорити тільки зі мною. Ну, знаєте, дехто скаже, боже, це банально продати нитки чи бісер. Ні, дівчата, це не воно. Для мене розмови за вишивкою, про вишивку, і навіть банальне підбирання бісеру до схем, це для мене була якась дуже така велика творчість, і ниточки, і тканинки завжди, коли ти в темі, ти можеш людям порекомендувати хороше, якісне, і люди до тебе потім вертаються. Ну і так склалося, що я не могла розірватися між дитиною і магазинами, тому я вдома. <laughs> Тому я вдома і почала тоді вже свою кар'єру для Ютубу, і з вами тепер ділюся. І з іншої сторони, чесно кажучи, це набагато... Ні, я не скажу, що це менший менінгіт, типу Ютуб, але ти засинаєш, і ти не думаєш, оренду треба заплатити, зарплату треба заплатити, відпустку ти не їдеш, тому що ти мусиш пільнувати магазини. Можливо, оце, до речі, до чого я вела, що говорила з Сергієм, і він каже мені, мають працювати менеджери. Тобто ти або вишиваєш, якщо ти будеш вишивати, ти не будеш, ти не зможеш бути менеджером свого магазину. Так і є, дівчата, так і є. Ти або менеджер, або вишивальниця. Ти або менеджер, або бариста. Розумієте? От як треба. Тобто ти любиш свою справу, я люблю свою справу. Але ще треба вміти керувати тим всім. Тут в мене вже такий трошки промах. От. Ну, нічого страшного, я буду з вами тут, і дітей припільную, і вам щось покажу. Тому я вам дуже вдячна за те, що ви мене дивитеся, ви мене підтримуєте, і за те, що пишете, що Це звання, це дійсно те, що я би мала отримати. Дякую вам за це. Зараз повертаємося до вишивки. Отже, буденочка стоїть. Буденочка стоїть чого? Буденочка стоїть тільки по тій причині, що я послухала Наталю Мужицьку, де вона сказала, що закінчить одне, потім інше. Так от, не можу я цього тижня нічого закінчити, тому що цього тижня були канікули. І ми весь свій вільний час кинули на будинок. Тобто, треба щось зробити, ми поїхали. Там день нема, вечір вже нічого не хочу брати. Це не то, що голку в руки, вилку до рота не можу підняти, знаєте. На другий день відходжу, потім знову, потім там купи, там приїдь. Одним словом, все про це ви можете подивитися на моєму другому каналі «В її саду, її життя», де ми будуємо собі будинок. А зараз я вам покажу волові вока. Так, волові вока. Ну, кажуть, волові ока, ну, у нас вока. В очі. В очі то є в очі. Ось так вони зараз в мене виглядають. А що це я тут пропустила? Тут вийшло, знаєте як, дівчата? Чому воно отак зараз в мене виглядає? Бо я хотіла середню смужку <laughs> вишити, тому що вона зелене, тут шиється раз, два, три, чотири, так? Одним махом я це шила. І оранжеве я десь в машині була вишила, а з Рівного ми їхали, а оце червоненький ланцюжок, воно не широке. І я подумала, що воно буде дуже так швидко йти. Так, воно йшло швидко, але коли я п'яльця переставила на цю частину, я зрозуміла, на що потім знову переставляти, давай, Марія, ще й вже низ. Ну і я вже, бачите, захопила собі низ, тобто верх, бачите, верх мені тут під верхом голка незручно. Ось центральна частина п'ялець, це є місце для роботи, Джулічка. І, відповідно, я отак іду ним. Зараз в мене ось тут, бачите, вчора не дошила навіть кусочок, але я цим буду займатися. Мабуть, поточню вас ще цей наступний тиждень, що буде, тому що пообіцяла собі, що поки не закінчу цю уставку, на інше не перейду. Хоча буденка гарно просувається, лежить, просунулася спочатку гарно, але моя коліжаночка почала також буденку і таку саму схему, як я, і вона мене вже доганяє. І тут включається турборежим. Канікули закінчились, діти тебе не тошнять, їсти цілодобово не просять. Все, Марія може вертатися до буденки, до турборежиму, але тут мені треба спороти. Ось це я спорю. Тут вже в мене розворотик є. Супер. Ну, тут воно в мене, дивіться, в мене гарно тут вийшло. Це перша, а це друга. Тут вже навіть і стебловий дано, і золотко дано. Майже всі стеблові. Ось тут тільки по цій стороні треба дошити. Ну, ні, ну, все-все-все. Про це буду розповідати вам на наступному тижні. А цей тиждень завершуємо так. Я не знаю, скільки я вам там назнімала, тому що реально не було часу. Сподіваюся, я виправлюся, і в нас заходять холода, в нас заходять трошки дощик, і я сподіваюся, що я буду більш закрита в хаті і зможу активніше працювати над своїми планами. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Я вас всіх люблю, цілую, обнімаю. З вами була Марія і побачимося в наступних відео.